Дорогі і шановні у Господі, брати і сестри, шановні християни, учасники цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне Джерело», вітаю нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!». Ми розуміємо, що поряд із великими втратами, які несе наша держава, наш народ, те, що промайне літо, настануть холоди, нам приходиться, прийдеться жити при так званому блекауті і багато чого іншого. Але не це сьогодні так надмірно лякає нас, християн, і бентежить, а те, що тенденції безбожності, ігнорування Божої волі, Божого Слова, Божої поради і спасительної програми все більше і більше ігноровується. Люди все більше і більше стараються створити свій культ і всіляко спотворити силу і владу Слова Божого і Духа Святого. Якщо у вісімдесятих роках минулого століття на Євангельському полі були перші проблиски і прояви спотворення влади і діяльності Духа Святого, і мені прийшлося не тільки в нашій країні, тоді ще імперії, але і за межами, всілякими засобами допомагати людям вийти з цієї заблуди і не підкоритися обману, бо нема нічого гіршого і жахливішого, як підроблення влади і могутності Духа Святого або спотворення і фальсифікація Божого Слова.
Тоді ми відчували ще домінуючу силу натурального Духа Святого, чи це в нашій країні, чи за її межами, де мені приходилося бути. Сьогодні облуда і фальш захоплює все більші і більші масштаби християнського народу на чолі з їхніми провідниками. І здається, що вже це зупинити неможливо. І, звичайно, в тому зухвальстві люди завжди питаються, а де ж Бог? Я відповідаю, той лжебог, якого ви собі створили, ви маєте між собою. А вічний, незламний Бог, ніякі ваші фальшивства його не пошкодять. І він є при виконанні своїх божественних обов'язків і здійсненні своєї програми, навіть тоді, коли народ платить йому своєю невдячністю і відступництвом. І ось принагідно згадаймо цей злочин ізраїльського народу. Він мав теократичну державу. Кожний суддя, якого Бог вибирав їм, поки він тримався чистим серцем голосу Господнього і програми Божої, народ був у безпеці від зовнішніх чи інших ворогів. Але прийшов час, що дух зарозумілості, дух егоїзму і свого імені оволодів цим народом. Дай нам царя. І ось читаємо першу книгу Самуїла, восьмий розділ. Самуїл, тобто останній побожний суддя, йому прикро було слухати ці домагання царя, диктатора. Самуїл не вподобав цього, як вони промовляли: «Дай нам царя, щоби нами правив». І молився Самуїл до Господа. Він не просто махнув рукою, раз ви такі зухвальці, я вас не хочу знати. І ось що Господь йому радить. Послухаймо.
Читаю далі, сьомий текст. А Господь повелів Самуїлові: слухай вимагання людського усьому, чого бажають, бо не тебе люди відкинули, ні, але мене відкинули, щоб я не царював над ними. Так само, як поводились вони з того часу, як вивів я їх із Єгипту, та й досі відкидали мене і служили богам іншим, так поводяться вони і проти тебе. І Господь каже, дай їм царя. Притому Господь навіть благословив його, але каже, скажи їм програму цього царя. Це буде рабська програма, кріпацька. Може, вони схаменуться, я бачу, що цей цар буде з ними робити, яка буде їхня соціальна доля. Що відповів народ? Він тут ціла півсторінки описано, що буде робити цей цар. Але, але народ, дев'ятнадцятий текст, не захотів Самуїлової ради послухати і сказав: ні, нехай тільки буде над нами цар, і будемо подібні до інших народів. Здається, що таке зухвальство вже кожна порядна людина не могла би витримати. Але ось як поводиться справжній Божий служитель, останній суддя Самуїл ізраїльського народу. дванадцятий розділ цієї книги читаємо з двадцять другого текста. Але Господь, Він відповідає на цю зухвалу заяву, а все ж таки дай нам царя, щоб ми були, як всі інші народи. Господь не залишить народу свого вже задля великого імені свого, коли вподобав зробити вас своїм народом. Та й від мене далека думка грішити перед Господом тим, щоб я не молився за вас і не вказувати вам добру і просту дорогу. Тільки бійтеся Господа і служіть Йому щиро від усього серця, бо самим вам відомо, які великі діла Він вчинив на вас. Але коли ж ви чинитимете зло, то ви разом з вашим царем загинете.
І це не помогло. Вони пішли своїм курсом і йдуть до неї, зневажаючи Спасителя, хоч держава ця така озброєна і така технологічно розвинута, але безпеки немає і гарантій, тому що гаранта миру і Бога Всемогутнього Спасителя зігнорували і донині. Не будьмо подібні цьому народові і йдімо правильною дорогою до нашої щасливої долі.
Знаємо, що ти великий сильний, наш захист перемогу дай, і молитва наша знову лине. Глянь на нашу землю, на наш край, нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна. Нехай закінчиться війна, будь ласка, хай не вмирають такі, як я, хай кулі не вбивають, ракети не літають, Боже, хай закінчиться війна.
Дорогі мої в Господі, брати і сестри, ми зосереджуємо нашу увагу на цьому нашому спілкуванні в тому, якою могутньою альтернативою всякому злу і всілякій агресії і обману у світовому масштабі є всемогутній Господь і Його вірні, незрадливі слуги і слугині. Запам'ятаймо, що Божа людина ніколи не претендує на якісь почесті, на славу, на першість чи нагороди. Але біблійна історія і історія церкви доказала, і наша новітня історія, що Божій людині не треба себе представляти чи рекламувати. У критичний час ці люди найбільші відступники і деградовані владики землі, держави шукають Божих посудин. Запам'ятаймо, людина може морально впасти до краю, до, до самого низу, якщо особливо мова йде про правителів державних. Але оскільки Господь повеліває, ми вже читали це з послання до Тимофія, я прошу звершувати молитви, благання і дякування за володарів, за всіх людей і за володарів державних. Це означає за добрих і за злих. Добрі, щоб більше робили добро, а зло, щоб Бог паралізував їх в тому злі і забрав від них ці плани, якими вони наповнені. І, звичайно, що може державний діяч, чи політичний, чи просто будь-яка людина всякі цінності духовні втратити, але інтуїцію, яку Бог вкладає у серце кожної людини, навіть дуже занепалої і деградованої, вона десь не зникає.
Коли згадуємо єгипетську історію, що означали ці абсурдні сни, які фараонові приснилися? Коли корова корову може з'їсти, чи колосок колоска, а в нього весь спокій забрався. Божий дотик не може подолати ніяка людська гординя, запам'ятаймо це. Чи сни Навуходоносора, чи інші біблійні, і не тільки біблійні, але історичні фрагменти. І ось кличуть, шукають Даниїла, полоненого юнака, і Бог відкриває йому цю таємницю. І тому він найперше звертається із подячною молитвою до всемогутнього Бога, який вміє ці вузли розв'язувати. Другий розділ Даниїла з двадцятого текста. І промовив Даниїл в молитві: «Нехай буде благословенне імення Господнє від віку й до віку, бо в нього мудрість і сила. Він змінює царів, дає мудрість мудрим і розум розумним. Він відкриває, що глибоко і закрите. Він знає, що в темряві, і світло пробуває з ним. Дякую тобі і славлю тебе, Боже, батьків моїх, що обдарував мене мудрістю і силою та відкрив мені те, про що ми благали тебе, бо ти відкрив нам цареву річ». Як це перенеслося, ця молитва побожного Даниїла на гордого, жорстокого і безжального самодерця Навуходоносора? Я не буду згадувати всі перипетії його історії, досить того, що сім років Господь дав йому термін перебувати в статусі дикої звірини, аж поки знову не повернулася до нього ця Богом дана інтуїція. І ось ми читаємо заключні слова оцього самодерця. Вони дуже подібні До молитви Даниїлової. Читаю останні тексти четвертого розділу Даниїла. Вже там, де він в лісах, годується, як звірі, поріс шерстю, а Бог повертає до нього свій дотик. І ось чуємо його молитву. В той час, тридцять третій текст, четвертий також. В той час вернувся мені розум мій, а на славу мого царства вернулись розум та попередній мій вид. Тоді шукали мене мої радники та вельможі, і я знову був поставлений над моїм царством, і величність моя ще більше підвищилася. А тепер я, Навуходоносор, славлю, вихваляю та величаю Царя Небесного, у якого всі діла праведні, стежки правдиві, та який має силу присмирити тих, що ведуться гордовито. Нехай це буде уроком для тих зухвальців, зарозумілих, лжеполітиків, лжевчених, лжегенералів, які тільки вичікують, де би сьогодні підставити ногу президенту. Він такий немічний, такий невисокого росту. І тільки щоб споплюжити. І декому це дуже подобається. Давайте ми зараз вже зробимо переворот. Ніхто не бере собі те до серця, що це сатанинська програма. Я ще раз підкреслюю, ми молилися за непопулярних очільників імперії, за Боже втручання. Ми не просили їм смерті чи якоїсь недолі. Ми просто говорили, і цей голос був піднятий в цілому світі. Боже, пора тобі зайнятися кремлівськими керівниками і визволити народи від ярма. І цей голос був почутий.
Тому схаменіться лжеполітики, лжедипломати і інші мудрагелі, які хочете здобути собі сьогодні якийсь імідж, пріоритет, бо ви зі сторони все можете і знаєте, а почнімо молитися за ту ситуацію, яка є. Якщо прийде час, що Господу треба поміняти, Він не буде слухати зухвальців і самохвалів. Він зробить так, що жодної кривди і жодної поразки народ не зазнає. Продовжуємо молитися молитвами благорозумними і скиньмо з себе всіляке ярмо нашої зарозумілості і духовної темряви, яку часто ці люди видають за світло і якийсь унікальний розум. Господь кличе наш народ до молитви. Це особливий мій заклик до молитви простих людей, непретензійних, до тих людей, які так застраждалися вже від всякої заблуди і, звичайно, від агресії, що їхня молитва конче буде вислухана, і Бог сьогодні на стороні цих простих, але дуже цінних в очах Господніх людей. Але мусимо прощатися. Наш час вичерпаний в ефірі. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Лиш тоді зможу я за тобою йти серед бурі страждань на землі.